Дивлюся всі ці пости про те, як хейтять iOS, новий оновлений Liquid Glass, щось таке. І розумію, що так, воно погане, це насправді не те, що ми очікували, мабуть, хоча інсайди були. Але мене дивують люди, які просто хейтять цей iOS і, типу кажуть, що це дуже погано. Насправді, якщо дати їм таку задачу зробити краще, ніж те, що було до, ну, то, що зараз у нас стоїть на iOS, е, оболочка ю ай, то вони не впораються, ніхто не впорається. Задача була максимально складною. І, як на мене, то наступний етап не змінювати ось цю, цю структуру, а лише візуально його оновити, непогане рішення. Е, просто не дуже вдале по юзабіліті, accessibility в таких моментах. Проте, е, вони взяли вже напрацьований матеріал, тому що колись він вже існував, цей с-, ефект скла, він був популярний роки два-три тому назад. І вони просто його розширили, зробили ще сучасніше, футуристичніше. Їх вектор розвитку зрозумілий. Вони хочуть поєднати всі, е, visionOS і всі ось ці в три ді в такому, е, в доповненій реальності. І це дійсно класно. Тобто мені подобається вектор такого розвитку. Звичайно, реалізація погана, але те, що прям хейтити, що це погано, ні, це розвиток. Далі все це буде і в інших о ес, і в Windows, і в Samsung, тому очікуйте, в сайтах це буде дуже часто зустрічатись, тому що це буде тренд. А ви як думаєте, чи приживеться, при-, чи приживеться це до нас, чи все ж таки ми будемо сумувати за тими часами, коли було нормальне iOS?